Якщо виникає проблема із здоров'ям, як зрозуміти, чи я йду не туди, чи то вижигається якась програма, і навпаки потрібно туди рухатись далі? Саме таке питання ми отримали від нашої глядачки YouTube каналу. І сьогодні я буду на нього відповідати. Давайте розбиратися. Тіло хворіє. І точно, якщо тіло ваше хворіє, то точно кудись ви йдете не туди. І точно вижигається якась програма. І точно вам потрібно вирішити цю проблему і йти туди, куди є поклик вашого серця. Туди, куди підсвічує вам ваше тіло. Це все може звучати абстрактно, зараз я вас буду навчати на конкретних прикладах. Шість років тому у мене почало випадати волосся. Ну, тобто, коли воно випадає, трошки ви знаєте, що це ок, це норма. Але воно почало дуже багато випадати. Так багато, що я просто злякалась. І вже розуміючись на психосоматиці і проблемах, які можуть бути в тілі і сигналити нам про те, що щось не так в нашому житті, я сіла і почала з собою розмовляти. Я кажу: Марін, окей, у тебе зараз просто так клоки волосся залишаються в руках, давай підемо глибше. Про що це тобі сигналізує? І я пішла в цю історію і запитала себе, якщо я втрачу все волосся, то що в цьому страшного? Або якщо у мене волосся буде облізлим, що в цьому страшного? І з глибини прийшла відповідь: я буду некрасивою. Окей, ти будеш некрасивою, з рідким волоссям. А що в цьому страшного? Мене ніхто не буде любити. Ага, так ось що воно. Мене ніхто не буде любити, або мене не люблять. А де, Марино, була в твоєму житті нещодавна ситуація і відчуття, що тебе не люблять? І я така, оп, я посварилась тоді з найкращою подругою, і мені було це дуже боляче. І я зрозуміла, що це причина, що я відчуваю, начебто вона мене недостатньо любить. Ще, знаєте, волосся – це коли ми звикли з дитинства, коли мама нас так дуже ніжно проводить по волоссям руками, гладить. І от це теж може бути причиною, що я хочу, щоб хтось мене погладив, да, щоб хтось сказав, я тебе люблю, ти така класна, як мамульчика. Да? І ми цього не отримуємо. І от волосся починає випадати з цієї травми. І тоді я сказала, так, стоп, красивою я хочу більше бути, ніж страждати по цій подрузі. Все. І я от прямо з собою, знаєте, навіть якось жорстко так поговорила, сказала, ні, Марина, твоя краса тобі дорожча, ніж оці всі страждання, переживання, цей весь дитячий садок в стосунках з цією подругою. І я просто перелаштувала свою свідомість. Через два тижні у мене все пройшло, волосся відновилось, воно перестало випадати. І так, для мене це був сигнал тіла, що вижигається програма «Мене ніхто не любить», і що так, я дійсно не туди йду, не туди йду. Йду в страждання, йду це от в постійне обдумування цього конфлікту. І йти мені потрібно в інший бік, в прощення цієї людини, в гармонію з собою і відмовитися від страждань і від образи. Ще вам один приклад. Буквально з пилу з жару на днях мені написала учениця третього потоку школи кармології. Декілька років тому у неї з'явилось акне. Акне, ви знаєте, що це такі червоні, болючі, гнойні прищі на обличчі, і це дуже-дуже некрасиво. І от вона пішла навчатися в школу кармології, пройшло чотири місяці, вона вже отримала сертифікат через свою матрицю долі, через кармічний менеджмент, через всі наші заняття вона усвідомила причину, чому у неї є ця хвороба. І акне пішло, вона мені скинула фотографію свого чистого обличчя і просто записала голосове, де вона ледь не плаче і каже, Боже, я так дякую школі кармології, дякую собі, що я пішла, що я це все побачила. Яка ж причина була цієї хвороби цієї дівчини, що вона йшла не туди? Вона йшла не туди, так, і тіло їй кричало про це: зупинись, зупинись, пропрацюй цю проблему, зроби щось. Почни шукати відповідь, чого у тебе ці прищі на обличчі. З'ясували, що вона м, завершила стосунки зі своїм чоловіком. Ці стосунки тривали сім років, вони були дуже болючими, розрив був дуже болючим. І на фоні цих стосунків вона почала агресувати на всіх чоловіків. І всім своїм виглядом обличчя вона казала: не підходьте, я буду страшною для того, щоб не будувати стосунки. І коли вона все це побачила, пропрацювала, відпустила, почала проявлятися, почала сяяти, каже, моя шкіра почала сяяти. Хвороба пішла за чотири місяці. До цього їй нічого не допомагало, ніякі медикаменти, ніякі препарати, ніякі лікарі. Я ні в коєму разі не кажу, що не, не ходіть до лікарів, ходіть до лікарів, приймайте ліки. Це все повинно бути у вас в комплексі. І класична медицина, до якої ми звертаємось, і психосоматика, кармічні і психологічні проблеми хвороб. Бо все, що транслює наше тіло, це є проекцією наших якихось певних проблем, некоректно прожитих емоцій. Нам потрібно рухатися в інший бік.
В прощення цієї ситуації, цієї людини і у те, щоб будувати стосунки гармонійні з собою та з іншими чоловіками. Інколи бувають ситуації, коли, ну, по типу, ти кудись ідеш, і щось з тобою трапляється по здоров'ю, і, можливо, ця глядачка мала на увазі, що а може це знак, мені туди не йти. Ну, наприклад, ви виходите на нову роботу і там ламаєте ногу. Тут, ви знаєте, немає якоїсь бабки-гадалки Марини Хмеловської чи шаманки, яка вам дасть однозначну відповідь. Це дуже індивідуально. І потрібно розмовляти з вами, щоб з'ясувати в конкретному випадку, конкретно яка хвороба, за яких обставин і що з вами відбулося. Бо, наприклад, часто так буває, що мама виходить на роботу, починає чи вона хворіти, чи починають хворіти її діти. Так що тепер? Їй не реалізовуватися, не виходити на роботу? Ні. Діти і її тіло підсвічує їй програму «Я погана мама, якщо я вийшла на роботу, мені потрібно обирати або діти, або робота». І ця підсвідома програма змушує в реальності хворіти дітей, це її почуття провини. І це просто треба зняти, звідки вона це взяла, звідки воно пішло, звільнитися від цієї програми. Тоді людина перестане хворіти. Буває так, що людина працює, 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 мріє відпочити, не відпочиває роками і вже все, знаєте, дійшла до якоїсь межі, і тут все звалюється на тиждень, щоб похворіти. Що це значить, що не займатися своєю роботою? Ні. Але це значить, що потрібно трошки прийти в якийсь баланс і дати собі відпочити. Якщо ти не чуєш сигнали тіла і сам собі не ставиш відпустку і вихідні, то тоді тіло тебе положить хворіти. Але це не значить, що нам потрібно звільнятися з роботи чи закривати свій бізнес. Це значить, що ми пішли в якийсь перекос. Розумієте, це настільки все індивідуально, що окремий випадок потрібно роздивлятися окремо. Ви можете написати свої випадки під цим відео, прям детально. Чим детальніше ви опишете, тим краще я зможу взяти вашу історію і записати відповідь на вашу історію, записати відео, пояснити. Мені здається, що можуть бути дуже цікаві історії для інших людей, тож поділіться. І я вам ще хочу сказати, що тіло це завжди нам сигналізує про те, що ми якісь емоції прожили некоректно. І якщо наше тіло хворіє, це сигналізує нам про те, що це вже фаза завершення. В стресі ми збираємося, ми отакі, і ми не хворіємо. Але коли ми робимо Видих, коли якась стресова ситуація завершується, тоді з тіла починають лізти хвороби. І є три ем, таких фактора, коли травма чи якась емоція засідає в тілі, потім шукає вихід через хворобу. Це якщо щось трапилось несподівано, це як шок. Наприклад, війна в Україну, ми прокинулись, війна прийшла, або вам написали листа, де ваш начальник написав, все, ви звільнені з завтрашнього дня. Тобто шок, несподіванка якась. Да? Це дуже емоційно, це викликало у вас дуже багато емоцій, сліз, переживань, страхів. І третє, ви залишилися сам на сам з цією проблемою. Да? Наприклад, з роботи тільки вас звільнили. Да? Вам е, співчувають ваші друзі, вони вас підтримують, але звільнили тільки вас. І чоловік тільки вам зрадив. І е, війна прийшла для всіх українців, але кожен сам на сам залишився вирішувати свої теж проблеми і вивозити дітей, і шукати безпечне місце для життя. Тому, якщо оці три фактори співпадають, скоріш за все, в тілі буде травма і в тілі буде хвороба. І вам потрібно йти на консультацію. Я не продаю тут свої консультації, у мене немає місць, до речі, на консультацію, тому <laughs> може виглядати так, що я продаю свої консультації, але мені навіть не потрібно свої консультації рекламувати. У мене немає часу приймати всіх тих охочих, хто стає в черзі у мене на консультацію. Але ви можете знайти психосоматолога, піти до моїх учнів на консультації, які зможуть вам допомогти, і просто пропрацювати цю травму, цю емоцію, яка засіла в тілі, і через хворобу вона, ця емоція, проситься, щоб її побачили, щоб її прожили і щоб її звільнили з тіла, бо тіло пам'ятає все. Я буду чекати ваших коментарів під цим відео. І якщо ви хочете проявити щедрість, то, будь ласка, під цим відео ви зможете знайти всі посилання, щоб дати який будь-який, будь-який, будь-який donation на розвиток нашого каналу або стати спонсором від трьох євро на місяць. І це буде свідчити про те, що ви реально вдячні, і я витрачаю свій час не дарма. Дякую вам, з вами була Марина Хмєловська.